Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І сьогодні я вам зроблю таку собі шпаргалочку про помідори. Все, що знаю, все розкажу. З власного досвіду поділюсь обов'язково, і ви, я думаю, тут для себе візьмете, ну, дещо корисне. Я вже писала одне таке відео, у мене злетіли вчора, сьогодні телефон до заводських налаштувань. Ну, коротше, шкода. Так, не про те, дивіться. Зараз я посіяла помідори 14 січня на розсаду у теплицю. У мене тепличка 3 на 6, полікарбонатна. Опалю, ну, я трошки підтоплюю дуйчиком. У нас двохтарифний котел, і вночі я включаю. Бо було питання, чи опалюю я тепличку. Я буду висаджувати, планую. Ну, я так робила ті роки минулі. З 23 по 30 березня помідори розсаду у тепличку. І початок червня до середини червня в мене були свої помідорчики. Які я сіяла, я показувала. Толстой дуже класний, я сію майже всі гібриди. Толстой, кристал рожевий і червоний, махітос, Ямамото і сорт ведмежа лапа. Так, дивіться, я вам розкажу в першій частині відео, які обробки підживлення для теплички, і в другій частині відео для відкритого ґрунту. Почнемо з розсади. Ґрунт я беру гарний, ну, щедра земля або там пелку, ну, я маю на увазі куплений. Не класман, чесно вам скажу, дороговато так, кажу так, як є. Сію розсаду, обробляю ґрунт фітоспоріном. Дивіться, от чорної ножки дуже класно допомагало. Ось, бачите, купила в пасті. В мене є минуле відео, як я розводила. Як розводиться? Оцю пачку, отут ще є пакет. Одягаєте рукавиці, розрізаєте, і тут буде, в оцій пачці буде ще в пакеті пакет. Берете, вкидаєте, як я робила. Я вкидала у пляшку із товстим горличком з-під молока або з-під кефіру. Тут 200 грам і доливала 400 мл води. Вода повинна бути не хлорована. Залишала 2 години, воно постояло, і тоді проливала ґрунт ним. Коротше, біофунгіцид для лікування і профілактики грибкових і бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парши, борошнистої роси, чорної ніжки, іржі та інших. Ну, класна штука, мені подобається. Так, обробили ґрунт, посіяли помідори, накриваю я тепличку, роблю їм сію в ящички з-під ківі, потім пікірую. Пікірую у фазі 3-4 справжніх листочків, ну, як ото вони вже тижнів 2-3 поростуть. Я бачила, дуже модно було один час з сім'ядольними листочками пікірувати, не зайшло мені. Пересаджую тоді їх в стаканчики, не в стаканчики, а в мене були такі мішечки для розсади.
Не знаю, де цей год брати, у мене он трошки лишилося в їх це виробництво, де я минулі роки брала, ну, попало під обстріл. Коротше, і Сережа там прийде до їх. Я рекомендую вам, до їх іде обладнання, і вони мають запустити в кінці лютого, початок березня лінію. Якщо кому сподобались ці мішечки, я покажу вам для розсади і потім дам посилання. Я пропоную вам підтримати. Там дуже класні виробники, вони дуже великі молодці. Так, пересаджую у ґрунт, пікірую в фазі 2-3 листочків. Тепер, до того, до пікіровки, з приводу підживлень. Перше підживлення я підживлюю 13-40-13 добриво. Я вам показувала в минулих відео, я, чесно, вже не несла сьогодні, не показую, я прикріплю, подивитися, де розпаковка була. 13-40-13, де 13 азот, 40 фосфор, 13 калій. Чого перше з фосфором? Бо фосфор гарно нарощує кореневу систему. Яка доза? 1 грам на літр води. Саме простіше, я беру пів чайної ложки, так, на око, на 2 літри води. І все. Оце розколотила. Груша в мене, ця, що з аптеки, маленька грушка. Я в стаканчик наливаю, раз, пролила, пролила, пролила. Потім обов'язково помідори будуть витягуватися. Ну, хочете ви того чи ні, особливо, якщо зараз мало світла. Для того, щоб помідорчик не витягувався, та й люба розсада. Є таке класне добриво, називається монофосфат калію. Ось у мене, бачите, маленький пакетик. Ну, у мене його ще є. От бачите, воно таке, як сіль, консистенція, ну, структура. Значить, також 1 грам на літр води. Розвели, пролили два рази в фазі розсади, можете проливати точно, щоб вони не витягувалися. Тоді, як це пролили 13-40-13, монофосфат калію, я проливаю комплексним розсаду. Комплексне добриво — це те добриво, ну, може, хто не знає, то, дівчата, якби чесно, якби мені хто розказав оце все на початку, коли я починала в одному відео, я була б дуже вдячна тій людині. А так вишукувала по частинкам, по ночами і так далі. Комплексне може бути формула 3 18, 3 по 18, 3 по 20, 3 по 21. Це де всі три цифри однакові. Це 20 фосфору, 20 азоту, 20 калію. Також 1 грам на літр води і проливаєте. І розсада у вас буде класна і гарна. Потім висадили, от дійшов вже той час, що я висаджую розсаду у тепличку. Да? Ну, дивіться, в тепличці фітофтори майже немає. Ну, дуже рідко. Але там кладоспоріоз часто густо буває. Дивіться, що з приводу обробок.
Є такий класний препарат, називається Свіч. Ось бачите, Сингента. Ось він. Він хвороби при зберіганні, альтернаріоз, фузаріоз, мокра і сіра гнилі, огірки, томати відкритого та закритого ґрунту. Тим теж рекомендують обробляти, але я зараз вам розкажу всю сингентовську, ну, лінійку, як вони рекомендують. Висадила я помідори. Обробила, можна пробризкати, знаєте, коли я ще проходжу, от коли вже висаджую в ґрунт, і я тоді могла пройти цим. Ой, дивися. Що скажу? Чарівник-цілитель Ридоміл. Тільки він є різний. Є Ридоміл Голд і є Ридоміл, звичайний Ридоміл. От Ридомілом можна проходити у фазі розсади, перед тим, як висаджувати у ґрунт помідори, або тільки висадили і там 2 тижні вони поросли. Ну, термін очікування в Ридомілу великий, 20 днів. І я знаю, що зараз мені скажуть, що він заборонений у Європі, бо на основі маконцебу, маконцеб викликає ракові захворювання. Але ж я вам скажу, люди ж багато хто не знає, і точно так же бризкають і цілителем, і чарівником, а там одна й та сама складова. Ну, добре. Висаджую, висадила в тепличку, все. І знову проливаю 13-40-13, щоб вони нагнали корінчик. Як вони наганяють корінчик, починаю комплексне їм давати. І в теплиці часто густо таке буває, що помідор може зажирувати. Що це значить зажирувати? Ну, по-простому, як вам на пальцях показати, я вам постараюсь зараз пояснити. Дивіться, у нього вгорі стебло стає товще, як унизу. І, як то кажуть, в простонароді він буяє або крутить роги. Отакі в нього кучерявий, кучерявий верхушка така стає. І якщо ви його не приведете до тями, скажімо так, то плодів ви на йому не побачите, бо він просто буде буять, жирувати і все. Як привести до тями? Дуже просто. Берете оцей же знову монофосфат калію, але вже 1 столову ложку на 10 літрів води. Розколочуєте і проливаєте під корінь 3 дні підряд. На четвертий-п'ятий день він прийде до тями. Вони не будуть жирувати. Тут помідорчики вже починають. Чесно вам скажу, отакої чіткої схеми, як на 20-й день те, на 30-й день те, там на 15-й те підживлення в мене немає. Я дивлюсь, чесно, по рослинах і орієнтуюсь по рослинах, що їм треба. Дивіться, ще одне, що немало важливо. Не додумайтеся в теплицю вносить свіжий перегній під помідори. Вони цього не люблять. Огірки, да, помідори ні, бо будуть жирувати і буять і так далі.
Так, от вони починають у вас цвісти. Дивіться, бачила відео в дівчаток на каналі. Ну, дехто розчарований тепличками, оцими з полікарбонату. Я вам скажу зразу. Там обов'язково треба обробляти стимулятором зав'язі. Чим я обробляю? Так, всі, ніхто не падає в обморок. Я обробляю паслінією. Це торговий дім «Долина». Я дуже уважно прочитала всі за і проти, його зважила і користуюсь не один рік. Я знаю, мені тут писали, що це погано і так далі, і тому подібне. Я чітко пояснювала, чого так. Там же ж написано: пасліній для раннього врожаю першої, другої китиці. Далі нема, можете обробляти, можете не обробляти. Перші дві китиці я обробляла пасліні. От розказують, що нема насіння і так далі, і тому подібне. Мені воно і не треба з гібридів у теплиці. На що воно мені треба? Хоча в мене є підписники, які обробляли і казали: «Юль, збирали насіння і все порядок». І я на вулиці обробляла і збирала без проблем. Не хочете пасління? Ради Бога. Ось дивіться, покажу вам Фертіфіт. Оце теж препарати, бачите, торговий дім «Кісан», тільки це Фертіфіт для наливу плодів. А є Фертіфіт, от цей жовтий, а є такий рожево-сиренєвий, такий, ну, такий бусковий, скажімо так. Правильно треба говорити. І він в фазі цвітіння для цвіту і зав'язі. Якщо й таке ви не хочете, є чудово діє борна кислота. 2-5 грамів на 10 літрів води. Берете добре гарячу воду, пів чайної ложечки, розводите, розколочуєте, розколочуєте, доливаєте це на літр, в літрі води розводите, ну, можна трошки менше, трошки більше. Ну, в общем, щоб загальна у вас об'єм води був 10 літрів. Да? Доливаєте холодної води в оприскувач і таким туманчиком обробляєте. Бором більше, як два рази за сезон, як дві обробки за сезон, не рекомендують робити. Бо, чесно, я бачила також у Фейсбуці, траплялось, ну, <laughs> жіночка обробляє кальцієм. Людина, ну, вона ж не знала, це ж не то, що я там осуджую чи що, я вам просто розказую. І каже: «Я ж обробляю кальцієм, стараюсь, та й кожен раз бор додаю. А вони цвітуть і цвітуть, помідори, цвітуть і цвітуть, а зав'язі немає». Тому треба не цей, не часто.
Не можна, бо бором, до речі, можна і попалити. І перевищувати норму внесення також не можна. Під капусту там 10 грам, там більше йде, а під помідори і огірки ні-ні-ні. Огірки, помідори я це ж обробляла, перець, ну, що було, оце по грядці гайнула, в оприскувач треба вибризкати. Бурячок, все йшло воно. Так, обробили для зав'язі. От уже помідорчики гарно починають зав'язуватися. Помідорам обов'язково треба давати кальцій. Проливаєте кальцієвою селітрою. Я проливала, розколочувала, проливала під корінь у теплиці. Ще в ідеалі дуже класна штука брексил, кальцію хелатний або от брексил кальцію. Да? Дивіться, ось у мене є брексил феруму заліза. Розколочуєте оцей пакетик на 10 літрів води і бризкаєте. Значить, кальцій у хелатній формі також дуже класна штука. Ну, він дуже швидко діє просто. Ще <clears throat> помідорам також обов'язково потрібен магній. Сульфат магнію можна розколотити. Просто знаєте чого? Для чого магній? Магній сприяє кращому засвоєнню кальцію. І я ось далі розкажу, чого їх інколи розкрию вам один секрет, як дійду до тих помідорів, що на городі, на вулиці. Да? Дивіться, ще одна немаловажлива такий аспект. Я вранці теплицю відкриваю, ввечері закриваю, як би це не було важко. Чого я так роблю? Того, що совка не спить. І совка літає вночі, павутинний кліщ і всі жучки, черв'ячки. І совка відкладає свої личинки на цвіт. І коли уже починає зав'язуватися плід, уже там живе черв'як. І ви думаєте, всі думають, ну як він туди вліз? Отак. Від совки дуже класно допомагає проклейм. Ось бачите? Проклейм, можна кораген. Взагалі є інсектициди і фунгіциди. Фунгіциди – це от всіх грибкових захворювань. Інсектициди – це от того всього, що повзає, літає, лазить і так далі. Ну і так помідори ростуть і ростуть. Нижні листочки, от ви вже бачите, що наливають китицю. Все, що перша китиця гарно наливає, ви ж всі знаєте, да, нижні листки обрізали. Зрізали китицю, друга китиця наливає, другу обрізали і так далі. Обрізаємо, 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 щоб вони менше витрачали, вони швидше будуть спінути тоді так. Чи допомагають яблука в теплиці, як накидати гнилих яблук, щоб стигли? Так, допомагають. Я минулого року висипала відро яблук. Виділяється природній газ етилен, який сприяє достиганню овочів. Ще є дуже класна штука Ось фертиколор, бачите? Це також полігенератор, який стимулює інтенсивність забарвлення плодів та ягід, покращує лежкість та трансплантабельність, підвищує концентрацію цукрів у плодах, зміцнює структуру, посилює забарвлення. Овочі, плодові, ягідний виноград. За 20 днів до збору. Одну-дві обробки від початку дозрівання плодів кожні 7-10 днів. Тобто не треба його кожен день бризкати. Так, ну це те, що я вам розказала тих, що по тепличці. Ну і тоді ж ви знаєте, що треба завершкувати, уже як туди вони вам одродять, літо, сезон, то тоді вершочок зломили і все, і вони вже далі не будуть буяти.
Вибач.
Ага, ще забула вам сказати з приводу паслінія. Пасліній розводиться 1 мл на 10 літрів води. Перевищувати дозу ні в якому випадку не можна. Так, ніби це все розказала. Тепер з приводу тих помідорів, які на дворі. Розсаду точно так же виростили, все. Я перед висадкою розсаду замочую в антихрущі. Ще капусту я замочую в актарі. Актара, такий маленький пакетик, 1,4 грама, да, вона в таких пакетиках теж сингентовська. Розвожу на 750 мл води і всю ранню капусту я замочую в актарі і до того часу, коли вже появиться білокрилка, то капуста вся протруєна. Ну, це вам так наперед забігла. Розкажу і про це в наступних відео. Так, висадила помідори в відкритий ґрунт. Ростуть. Також їм даю 13-40-13 добриво. Курячки колочу. Всі ж бачили, да, в нас курячий помет або курник, в кого є добриво. Я додавала туди байкал, стакан 150 мл на 10 літрів води. І курячки, в мене десь є добре, десь є відео, де я робила, розводила. Да, я за органічні добрива аж бігом. Бо є ж органічні, є мінеральні, да, хімія, як всі люблять казати. Так, розігнали кореневу. Обов'язково треба розганяти кореневу систему, щоб був гарний корінь. Тоді буває таке, що помідори посиніють, тут стоять сині, то їм холодно, то їм, ну, здебільшого, коли холод. Да, ось як цю весну такі морози стояли, вони бідні, аж фіолетові були. Це їм не вистачає фосфору, тут це ж 13-40-13, ви дасте їм фосфор 40. І берете, розводите столову ложку сульфату магнію і столову ложку кальцієвої селітри. І оце все діло проливаєте під корінь.
От сульфату магнію вони позеленіють, їм не вистачає магнію. Точно так і часник буває, як у вас прожовкне, пожовтіє. От бачите, там вершечки починають жовтіти, ви пролийте, і сульфат магнію діє буквально в першу добу. Ви з вечора прольєте, рано встанете, а він зелений стоїть. Ну, це почала за одне, <laughs> закінчила за друге. Знов скажуть, що не вміє, не цікаво розказує. Ладно. Пролили. Дивіться, ще нестача магнію в рослинах, знаєте, як виявляється? В помідорах особливо. Такі білі прожилки на листочках, світлі білі такі. Пролили, вони позеленіють, будуть гарні. Так, обробки. Обробки на вулиці. Я обробляю ридомілом. Ридомілом той, що R, він синій. Отакий синя на йому упаковка, отут синя. Обробила першу обробку ще, ну, тільки висадила. Потім Сингента рекомендує Ревустоп. І в кінці Квадріс. Квадріс, ну, от фітофтори, да? Квадріс рекомендують, в нього саме такий найменший термін очікування, і він більш-менш такий, ну, щадящий, скажімо так. Дивіться, буває таке, що на помідорах вірус. Його переносять мошки, якщо на блошки такі, якщо на помідорах вірус, таке кучеряве дрібне листя, ото виривайте зразу і викидайте, бо скосить все і то все, труба. Викидайте ті кущі, навіть не жалійте, бо втратите всі. Так, за це розказала. Ага. Буває, знаєте, є ще гарні такі препарати для боротьби з фітофторою. Є Магнікур, оце Energy для огірків, а є Магнікур Нео і Магнікур Фіно. Так от, як уже виходить, що у вас уже, ну, от великі плоди і напала фітофтора, і що робити? Що робите? Я минулого року так врятувала. Збираєте всі помідори і бурі, червоні бурі, обрискуєте Магнікур Фіно один раз, через 3 дні приходите, обрискуєте ще раз Магнікур Фіно. І тиждень до помідорів не підходите. Через тиждень збирайте, ну, притормозить воно вам добре. Це, ну, я з власного досвіду вам ділюсь. Так, свіч, я ж вам вже розказувала там, де в теплиці, да? Це від гнилей. Ще, дивіться, є Ридоміл Голд. Цей препарат мідьвмісний. Ним по цвіту не рекомендують обробляти, бо мідь має властивість стерилізувати пилок. Це теж рідко хто де скаже, ну, бо я знаю, там питали, також розказувала, я задала питання там дівчатам і хлопцям, кажу, що ви на це скажете? Ну, так, знову ж от совки. Совку ж ніхто ніде не дівав. Проклейм.
І борна кислота для зав'язування, якщо хочете. Я чесно вам скажу, паслінієм на дворі не бризкаю, тільки в теплиці. На дворі можу борною кислотою обробити, фертіфіт, сетом, диви, забула, отаким. А, ще є отакий фертіліф. Зелений, я вам показувала, там в мене на заставці є відео в теплиці. Да? Якщо ж, не дай Боже, ваші помідорчики примерзли, чи щось із ними там трапилось, ну, весни ж всякі, чи там підгоріли, чи що, пакетик на 10 літрів води, обризкали і побачите, день, два, три, і вони відійдуть. В мене капуста стояла, ну, лимонного цвета, чесно вам скажу, ця, скажіть, я скажу, цвітна. Не хватило спанбонду, не вистачило накрити. Ну, я думала, що їй вже все. І що ви думаєте, побризкала і одійшло. Є ще епін, отакий стимулятор, да, цей антистресант. Ну, він довше діє. Ще є ізабіон. Ось сингентовський ізабіон. Отакий він, по-моєму, пачки. Ну, немає, я вибризкала. Це те, що лишилося, та й показую. То теж дуже класно діє. Ізабіон рекомендую отак. Мене розказували там дівчата. Тоже, що. Знаєте, чесно вам скажу, зараз скажуть, ага, Юлька обложилась хімією, розказує. Оброблять чи не оброблять, це діло кожного. Я ж нікого не заставляю. Що знаю, та й вам розказую. Дивіться, класні два мені порекомендували гібрида. Філадельфія, помідор сливка і корваліс. Один зелений з прожилками, другий червоний з прожилками. Стоять як крило від самольота, оце сидю і думаю, на що я їх купила? А тоді думаю, та хай ще буде й таке. Ну, наче все розказала. Що забула, нагадаю, розкажу або в коментарях напишу. Пізно вечір, буду йти спатки завтра на роботу. А вам гарних врожаїв, гарної погоди, бережіть себе, миру, добра, всього самого найкращого і будьте мені здорові. А з вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз». А, ще ж головне ж теж, одне з головного забула вам сказати. Буває таке, що от і на перцеві, і на помідорах, да, бризкаєте, даєте кальцій рослині, бризкаєте от в хілатній формі, да, а він не засвоюється. Бризкаєте, бризкаєте, запам'ятайте, якщо температура більше, як 30-32 градуси, ну 35, отам, кальцій дуже погано засвоюється. Для того, щоб він практично зовсім не засвоїться. Для того, щоб він гарно засвоювався, під корінь сульфат магнію, ложечку столову на 10 літрів води, я ж казала, кальціум по листу, сульфат.